Я пам'ятаю, як все було, коли сонце нас зігріло, коли поруч тільки світло й над головою синє небо, синє небо. Я відчуваю тебе, завжди ти був зі мною, не відпускаєш мене, завжди ти є зі мною. О, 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 о. Твої слова досі лунають коло мене, і твій голос закликає мою душу йти з тобою. Я літаю.
Доброго дня, мене звуть Куршкевич Андрій. Хочу трошки поділитися нашою історією. В цьому селі почала збиратися домашня група. І вона спочатку була невеличка, але потім щось Господь почав робити, вона почала зростати, зростати, і зараз вже стабільно нас відвідує більше 20 людей, але якщо всі зібрати, це вже більше 30 людей. Хочу вам дещо сказати про це село, яке ми збираємося. Воно близько до Києва і воно досить велике. Тобто, якщо порахувати з людьми, які тут не зареєстровані, то, мабуть, тут більше 10 тисяч жителів. І така ситуація в цьому селі, що тут є велика православна церква, велика католицька церква і жодної протестантської церкви. Сам цей факт нам дав зрозуміти, що вона має бути тут помісна, біблійна церква Христа. Ми почали про це молитися, і вже є люди, які об'єдналися в досить потужну команду. І ми вже почали шлях того, щоб заснувати тут першу протестантську церкву в цьому селі. І ми бачимо багато ознак, що Господь нас веде в цьому. І до нас доєднуються невіруючі люди. Це такий зараз дивний час, таке вікно можливостей, коли дійсно люди більш відкриті, набагато більш відкриті, щоб пізнавати Христа. І ми дивуємося, як люди зараз просто доєднуються до нашого спілкування. Плануємо зараз робити наступний крок – це починати офіційні богослужіння, щоб у людей в цьому селі був вибір не тільки православної чи католицької церкви, а щоб вони могли прийти також в біблійну церкву, в протестантську церкву.
Ось, тому дуже просимо вас, підтримайте нас в молитвах, щоб Господь дав нам всі необхідні ресурси для цієї важливої, але непростої справи.
А тут знаходиться неймовірна ділянка, за яку ми молимося і віримо, що колись тут буде велика церква, яка стане благословінням для села Княжичі. Особливістю цієї ділянки є не тільки її велика територія, тут близько 20 соток, а ще й те, що ця ділянка знаходиться по центральній вулиці, тобто це в'їзд в село Княжичі, саме в'їзд. Тут така активна зона, і тут є автобусна зупинка, сюди люди з'їжджаються з сусідніх сіл і з самого села Княжичі, тобто дуже зручно добиратися сюди. Тут є продуктовий магазин, і саме місце просто неймовірне.
Твій голос закликає мою душу йти з тобою, я літаю, з тобою літаю. Я відчуваю тебе, завжди ти був зі мною.